Нещодавно я приготувала три страви в одній кастрюлі, тож продовжую ділитися серією рецептів цих страв, і сьогодні на черзі рецепт номер два – це сальтісон або ж зельц. Ось такий красень він виходить і дуже смачний, готується легко. Для нього вам необхідна велика рулька, також вкладаю м'ясо свинини, яке піде на холодець та салат, і частина м'яса курки теж піде на сальтісон. Ну а лапки для того, щоб холодець наш захолов. Далі готуємо по стандарту холодець, а детальний рецепт приготування саме мого холодця, який томився вісім годин, ви знайдете в попередньому відео. М'ясо готове, рулька вийшла дуже смачною та соковитою, бульйон додаємо ще часник і розділяємо рульку. Ось так легко це робиться, кісточки відходять дуже легко. І шкірка теж, вона нам ще знадобиться. Далі ось так на частинки розділяємо м'яско, додаємо ще часник, чорний перець за смаком, все перемішуємо і будемо складати. На дно форми застеленої харчової плівки викладаємо шкірку, далі викладаємо все м'яско, гарнесенько так утрамбовуємо. Тепер додаємо два-три черпаки нашого бульйону для холодця, загортаємо, ставимо під прес і відправляємо в холодильник на ніч. Вранці дістаємо і отримуємо дуже смачний, красивий, соковитий зельц або сальтісон. Нарізаємо і смакуємо. Приготуйте, це дуже смачно, а на свято ідеально. Смачного всім!